Підбили підсумки за 9 місяців з початку 2022 року. На Закарпатті сервісними центрами МВС видано близько 32 тисячі 500 посвідчень водія. З них близько 10 тисяч 500 оформили вперше. Це одна із найбільш затребуваних пропозицій.
Найпопулярніші види послуг – це видача посвідчень водія та реєстрація транспортних засобів. На території Закарпатської області діє 7 територіальних сервісних центрів. Найбільше послуг надається в місті Ужгород та місті Мукачево.
Громадяни мають змогу записатися до сервісного центру зручним для них способом.
Перед цим промоніторивши карту на сайті головного сервісного центру. Наразі по карті можна визначити кількість доступних талонів як для онлайн-запису, так і через термінал.
З загальної кількості сформованих талонів на будь-які послуги 66% – запис онлайн, решта – через термінал. Електронна черга – не новинка для сервісного центру, яка постійно вдосконалюється і заслужено користується попитом серед громадян завдяки зручності та оперативності.
Я прийшла сюди здати теоретичний іспит по водінню і записалася онлайн, будучи вдома. Це дуже зручно. Я записалася за тиждень, за хвилинки 3. І все. Гарна послуга, зручно, швидко і не потрібно нікуди йти. Будучи вдома, це можна зробити.
Перед тим, як звернутися до сервісного центру, громадяни часто дзвонять на довідковий телефонний номер для отримання роз'яснень з певних питань.
Тож ми надаємо консультацію, що на сайті головного сервісного центру в розділі «Е-запис» громадянин ідентифікується за допомогою ID-картки або через Дію, або через будь-яку банківську картку для запису на будь-яку онлайн-послугу.
Цікавить громадян оформлення ще одного документу.
Часто громадяни звертаються до нас щодо міжнародного посвідчення водія. Це додаток, який додається до основного національного посвідчення водія терміном на 3 роки.
Фахівці сервісного центру МВС роз'яснюють, для в'їзду до більшості країн Європи потрібно звичайне національне водійське посвідчення. А ось міжнародне треба оформляти, якщо поїздка автомобілем планується, зокрема, до Андорри, Ватикану, Ірландії, Ісландії, Кіпру, Ліхтенштейну та Мальти. Такий документ видається на підставі національного посвідчення водія. Що для цього потрібно? Звернутися до сервісного центру з відповідними документами. Оригінал та копія водійських прав, паспорт громадянина України та довідка про місце реєстрації, паспорт для виїзду за кордон, фотокартка та квитанції про оплату. Документ роблять до 5 робочих днів. Також термін міжнародного посвідчення не може перевищувати строк дії національного.